Доброго дня, друзі. Доброго дня, друзі. До мене дуже багато звертається людей з приводу роз'яснення відносно того, що нам кажуть з високих трибун, або нав'язують нам таку думку. До речі, зараз я викладу з цього приводу відео щодо відносно розподілу України.
Уже достигнута договоренность Москва, Киев, Вашингтон. Раздел Украины, как компромисс пока, первично.
Это вам Тиллерсон или Лавров сказал?
Левый берег России, Левый берег России, это мой аналитический ум сказал. Левый берег России, правый берег пока остается за Киевом. То есть почти вся восточная часть Украины
І так, друзі, ми чуємо, що ще заздалегідь до повномасштабного вторгнення російські ЗМІ через таких осіб, як Жириновський, розповсюджували думку, що нібито вже є певні домовленості щодо розподілу України. Там на три чи на дві частини. Але ж виникає думка, що ж нам робити? І як нам зупинити це свавілля, яке зараз відбулося? Але у мене інше питання. Чому, якщо не було домовленості, Генеральна прокуратура мовчала на всі ці події, які заздалегідь Жириновський зазначав, ЗМІ зазначала, не розпочинали досудове розслідування, не притягали тих осіб, не вчиняли певні дії щодо оголошення їм підозри та кримінальних переслідування. І тому у мене виникає питання відносно зараз друге відео я викладу. Чому перша особа, і ми знаємо, що були оманські домовленості, досі не відзвітувало українському народу, що це були за домовленості такі оманські. І що в цьому випадку робити? Далі. Я поясню, чому. Тому що, ну дивіться, друзі, нас всіх заздалегідь тривалий час нам казали, що ніякого вторгнення не будуть. Це Залужний казав, це РНБО, Данілов казав, всі посадовці казав, в тому числі Зеленський. А потім вдруг, коли розпочалась війна, ні, ми не казали тому, що ви не розбіглися або не втекли, друзі. Тобто вони знали про це, а чому ж не сказали?
Камера спостереження у Новій Каховці на ранок 25 лютого фіксує російські колони, що рухаються без жодного спротиву. Нова Каховка – це 60 кілометрів від Криму. Росіяни долають 60 кілометрів за один день і займають Херсон. Інша колона із Криму рухається узбережжям Азовського моря, захоплюючи міста на узбережжі. Уже на четвертий день вторгнення російські колони дістаються Маріуполя, що знаходиться на відстані 300 кілометрів від Криму.
Більше того, виникає питання, а хто ж розмінував Чонгар? Чи був він розмінований, або чому його не підірвали? І хто відповідав за цей сектор? А відповідав безпосередньо Залужний. Тому, хто не знає, хочу нагадати, що розпочати досудове розслідування відносно здачі Чонгара і півдня України. І чому досі Залужний втік до Англії і досі не допитаний в якості свідка і підозрюваного? Далі, чому досі жодна особа не допитана з цього приводу? Хто здавав Чонгар, який надавав накази і чому досі не встановлено, чи накази такі злочинні? Всі посилаються на те, що нібито Зеленський це давав наказ, але немає жодних доказів з цього приводу. Чому досі Зеленського не допитали з цього приводу? Тому, друзі, я вважаю, що Україна не розпадеться, тому що, хочу нагадати, 1 грудня 1991 року перший в світі український народ створив свою державу. Тоді як Росія, як держава не відбулась. Друзі, думайте, ми сьогодні маємо справу з ОПГ, яка себе там називає ФСБ, там якась російська армія, там Національна там гвардія, або там, як там вони там себе кличуть. Все це ОПГ, друзі. І тому на сьогоднішній день є всі підстави вважати, що ми маємо справу з другим актом дій щодо руйнування імперії. Спочатку Російська імперія була покладена, потім СССР 1 грудня 1991 року, і зараз починається розпад Росії, тому що Росія як держава не відбулася і вона не могла відбутись, тому що до Конституції російської жоден суб'єкт права, ну, скажімо, національна територія не увійшла досі в склад, хоча вони пишуть там 18 якихось там автономних там республік, на підставі яких юридичних документів ці автономні республіки війшли в склад до СССР. Більше того, ООН теж з цього приводу зробила свій висновок. І, до речі, мені дуже прикро, що голова ООН поїхав в Москву сьогодні домовлятись з Путіним про якісь там дії. Щиро ваш Дмитро Павліченко.